Стрільці, всім привіт! Я Тоня, ви на каналі Таро Світ Пізнання, будь в курсі подій свого життя. Зима двадцять п'ятого двадцять шостого року. Давайте будемо дивитися, що з вашого життя піде саме в цей період. Так, п'ятерка жезлів, вона про боротьбу, про конкуренцію. До речі, тут карта про, знаєте, як вас розриває изнутри несколько субличностей. Щось хочеться зробити, а е, щось зупиняє, а там ще й кажеться, що підтримки немає. І, в общем, оце, оцей роздрайв, оцей, він просто виходить уже від вас. Я ж кажу, тут якась, можливо, була якась невпевненість в собі, в тому, що я щось роблю не так, або все одно всі краще за мене, да, я пытаюсь вроде бы со всеми бороться, конкурировать, но все равно у мене десь там е, сосе під ложечкою, да. Тобто оця от боротьба, конкуренція за якесь місце під сонцем точно закінчується, яке, яке я не знаю, там осуд якийсь, да, серед людей, або там боролися за посаду якусь, тобто це все закінчується. І давайте подивимося, від чого вам потрібно самому відмовитися. Ну да, то, що от прям хочеться, хотілося мені, бачите, сказати, що вам потрібно відмовитися від невпевненості в собі. Отут ви готові проявляти себе були, да? А, а, а в більшій часті ви якось боїтеся від того, от щось стається таке, ви думаєте, о, так все-таки я правильно, я на своєму шляху, я правильно все делаю, а потім опять впадаєте в те, що ой, та я, наверное, ще не дорос, ой, я, наверное, ще не впевнений в собі, ой, наверное, це ще не моє. Тобто тут включається такий, знаєте, ступор, ручник. Так от вам відмовитися потрібно від цього ручника. Вам потрібно вже навчитися приймати рішення по-дорослому, брати на себе відповідальність, нікого не бояться, дійсно, ну, е, розуміти, хто вам конкурент, а хто ні. А, а коли у вас доходить діло до того, що у вас якесь зростання відбуватися повинно, ви впадаєте сразу же, в, як страус, ховаєте голову в пісок. А вам потрібно так не робити, потрібно більш активнічати. Давайте подивимося результати, кого ви досягнете, якщо це все піде з вашого життя. П'ятерка мечей, да, научитесь, дивіться, виборювати свою позицію, свої права. Навіть даже якщо це і серед чужих людей, ось у нас дві п'ятерки, да, і серед е, там контролюючих органів якихось, і, можливо, там керівників, врешті-решт, поставити на своє місце, що я цього не повинен робити, а можу це тільки робити. Ну, наприклад, да. Тобто, який результат буде? Ви будете переможець, якщо ви позбавитеся всіх страхів і повірите в себе, і все у вас буде добре, чого я вам і бажаю.